Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Відгадайте загадки. Яскрава комаха строкаті крила має, немов прикраса чарівна, на квіточках сідає. Малесенька комаха довгенький носик має, кров і воду полюбляє, боляче кусає. Червона шапочка літає, на крилах цятки має, у квіточках ховається, сонечку всміхається. Комашка-трудівниця цілий день літає, для медку солодкого квіточки шукає. Маленька комаха велику силу має, по доріжці у мурашник соломинки тягає. Зелененька комашина в траві проживає, тонкі й довгі лапки має, високо стрибає. Метелик, мураха, бджілка, жук-сонечко, комар, коник-стрибунець. Як можна назвати їх одним словом? Так, це комахи. Коли землю пригрівають перші весняні промені, зі своїх схованок після зимового сну прокидаються комашки. Світ комах дуже дивовижний і цікавий. Їх вважають першими істотами, які з'явились на землі. Спостерігати за комахами можна скрізь, бо вони живуть повсюди. Серед комах є ті, які приносять нам і природі користь. Це корисні комахи. А є такі, які приносять шкоду. Таких комах називають шкідниками. Найсильніша комаха – це мураха. Вона здатна піднімати вагу, що перевищує її власну у багато разів. А богомола вважають єдиним із роду комах, що може повертати голову в сторону. Ну, а бабку вважають найшвидшою комахою. Як не стане в нас комах, то загине кожен птах. Як підемо на лужок, не побачим квіточок. Бережіть комашок, діти, всі вони повинні жити.